Я вас вітаю. Хочу сьогодні зробити обзор на колоду метафоричних асоціативних карт "Послання Янголів Любові". В цій колоді 30 карт, які я створювала в програмі, і вони високовібраційні, вони передають послання від ваших янголів, від вашої сім'ї світла, від наставників душі, вищого Я. І вони підвищують ваші вібрації, тобто вони високовібраційні, створені під час трансового стану. От, тому вони передають для вас ще ченнелінг послання і енергоінформацію. З'єднуйтеся з картами, я зроблю обзор на всю колоду, тобто розкажу, що я прямо зараз відчуваю від кожної карти, яке послання вона несе саме зараз. І от якщо вам попадається це відео, то значить вам саме це послання і потрібно почути. А також я хочу, щоб ви теж працювали разом зі мною з цією колодою і приймали свої власні ченнелінги, послання від ваших янголів. Це досить легко, ви просто дивитеся на карту, концентруєтеся на відчуттях у вашому тілі. Краще записувати, що кожна карта означає, і потім карти можуть розкриватися з іншого боку якогось протягом дня або протягом тижня, протягом місяця, в залежності від того, який розклад ви вибрали. Зараз буде просто прямий ченнелінг, от що мені йде стосовно карти, те я й кажу. Ваше бачення може співпадати з моїм, може не співпадати з моїм. Це все нормально, тому що у вас може бути абсолютно ваше власне індивідуальне послання і бачення цієї карти. Отже, перша карта, ми бачимо дівчину. Це звичайна людина, звичайна дівчина, жінка, яка прийняла своє тіло янгола, активувала його, розпакувала, і вона вже вся білосніжна, ніжна, така чарівна, в неї є захист її власний, це оця блакитна частинка на її спідниці.
Позаду неї горить фіолетове полум'я і полум'я Уріїла, Архангела Уріїла. Це рубіново-золоте полум'я. І в цьому полум'ї згорає весь негатив, трансмутується її минуле. Вона сповнена сили волі, це оце блакитно-сині промені, і в неї розкрилась мудрість, тобто її очікує мудрість. А меч, вона, це ще як меч, це з її минулого, він ще трошки її утримує в 3D вимірі. Ну, тобто це якісь звички, які ще в неї залишилися, і вона ще не може від них як... Вже й може відмовитися, але от ще от по звичці тримає у руках. Але вони вже віджили своє, вони вже не дійсні, не працюють. Ось таке послання від першої карти. Друга карта, вона мені дуже подобається, вона така яскрава, чарівна, янгол творчості. І він показує, що є багатне серце. Воно з декількох складається. Тобто розкривається ваше вище серце, а це ворота, ваші духовні ворота, ваше вище серце. Саме через вище серце, це восьма чакра, приходить безумовна любов через вас і приходить з'єднання з істотами світла вищого порядку. Це можуть бути владики світла, наприклад, як Сен-Жермен, або Ельморія, або архангели приходять, або якісь боги, богині, з якими ви взаємодієте, або цивілізації, з якими ви взаємодієте. От вони приходять саме через вище серце, восьму чакру. Це район Тимуса. Отаке послання несе ця карта. Такий вибух творчості. Можливо, будете займатися якоюсь творчістю. Яскраве життя, показує карта. З одного боку крило любові, з іншого боку крило мудрості, знання, якогось такого осяяння, інтуїції.
Наступна карта. Я, здається, дві взяла. Наступна карта. Ось такі чарівні дві дівчинки Янгола. Вони в квітах, і, як на мене, то ця карта показує ніч, місяць повний, ніч, і ось такий промінь іде з місяця. Це якісь квіти, які вночі наповнюють своїми ароматами. І це янголи сну мені зараз ідуть, що це янголи, які оберігають наш сон. І раніше була така молитва, я не знаю, хто її знає чи не знає, коли ми зверталися до янголів, янголи по боках, Матір Божа в головах, янголи-хранителі, храніть мою душу. Тобто це і є якраз ці янголи, які оберігають наш сон. Ну і наповнення енергіями місяця, енергія води. Наступна карта – це зв'язок з Ісідою, космічне коріння зіркове. Ну от саме ця карта мені показує, що це Ісіда. Ви знаєте її як єгипетську богиню. Ну, для мене от вона виглядає так. Така космічна діва. І багато хто знаходиться в її сім'ї світла. Ви можете відчути зв'язок цей. Ну, це жіночність, краса, мудрість, любов безумовна, жіночність, така ніжність, пристрасть, енергія. Ну, от вся жіноча енергія зібрана. І позаду неї ще Венера знаходиться. Так, це дуже цікава чарівна карта. Як на мене, то мені йде, що це образ Землі, Гайї. От вона блакитна планета наша прекрасна з вулканами, вся в квітах, і ось серце її сповнене любові. І ця карта, до речі, дає заземлення, тобто ми напряму заземляємося через серце Гайї, з її серцем заземлення йде. Ну і це ще гармонізація зі стихіями, з елементалами стихій, з природою. Дуже потужна карта.
Відчуваємо. Наступна карта, вона досить цікава, і коли я їх роздивлялася сьогодні, я бачу на цій карті такий окремий острівець, і на ньому храми зображені, і над храмами, от як Діва Марія стоїть, у блакитному якраз одягнена, і вона оберігає оці храми, тобто Діва Марія разом з нами, вона чує наші молитви, вона поруч і вона нас оберігає. Це храм в нашій душі знаходиться. От у кожного це свій власний цей острівок, храм, там, де знаходиться внутрішній Бог. Ми ж знаємо, що Бог всередині нас і ззовні нас, от якраз і є цей храм, в якому він знаходиться. І Мати Марія там теж знаходиться. Дуже така умиротворююча карта. Наступна карта – це карта близнюкових вогнів, такої любові досить ніжної, сильної, могучої. Це така пара, можливо, з різних світів трошки, але вони все одно зустрілися. Це може бути навіть якщо близнюкове полум'я, то жіноча енергія близнюкового полум'я не втілена, а чоловіча втілена, і <clears throat> їхній зв'язок все одно відчутний. І так у кожного є близнюкове полум'я, або втілене, або не втілене, але духовний зв'язок завжди, завжди, завжди є. Досить ніжна карта. Наступна карта – це таке старовинне місто якесь, можливо, якесь казкове, фентезійне. І янгол як оберігає його. Мені йде, що це карта якихось спогадів давньої такої сивої давнини, <laughs> давньої старовини, досить глибокі заархівовані спогади, і от за ними спостерігає янгол часу. Янгол часу, можливо, навіть крайон. Можливо, навіть крайон. Відчуваємо, про що для вас ця карта.
Наступна карта теж така вся яскрава, чарівна. Ця карта про з'єднання з елементалами стихій. Тут сільфи, ундіни, ельфи, феї, саламандри, гноми. І вони всі з'єднують нас знову ж таки з природою і наповнюють нас цими легкими енергіями природніми. Наступна карта. Ми тут бачимо хлопчик і дівчинка, закохані в себе, одне в одного стоять. Або ж навіть це таке, знаєте, досить дитяче кохання внутрішніх дітей. Це от хлопчик і дівчинка, це ваші внутрішні діти. І вони показують оцю чисту, безумовну дитячу любов. Ну і також це про піклування про свою внутрішню дитину, про турботу про неї. А наступна карта – це Венера, богиня Венера або ж Афродіта. Енергії Венери, енергії венеріанської сім'ї світла, енергії богині, матері, жіночності, краси, сексуальності, чистоти, чарівності, гармонія і баланс. Ну і творчості багато, проявлення. Наступна карта теж про таку дорослу любов. Можливо, навіть це не дорослі, а підлітки. Але все одно це карта про кохання, що кохання є, любов є, і ви або знайдете свого партнера, або ж зміцните свої зараз відносини, які є у вас стосунки.
Така досить сильна любов на цій карті. І вона під захистом. Вас оберігають, вашу пару оберігають, як благословенна пара. А наступна карта, вона така досить неяскрава, глибока, чуттєва. Тут мама і дитинка Янгол. Можливо, дитинка померла і мама не може її відпустити, але дитинка каже, що пора.